Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. І сьогодні ми заказали ось таку от посилку з TEMU перший раз. Ну що, давайте розпаковувати. Перше, що я тут побачила, це ось таке от платічко. Це для моєї бабусі. Таке от велике. Це для бабусі буде. Таке от зелененьке. Я його ще сюди підсуну. Ось. Це далі. Це. Я не спочатку подивіться, для кого це. Ну, забулася. Чи це для. Це, мабуть. А це я забулася для кого. Ось таке от гарненьке платічко. Далі ось така от блузочка. Це для моєї мами. Пакетик в сторону. Ось така от блузочка. Це для моєї мами. Ось сюди покладу. І далі. Вже мої речі почались. Це мені ось такий от костюмчик. Ось, це така от блузочка гарненька. І ще штани. Ніжки, але їх треба буде ще підгладити. І далі саме останнє. Ось таке от платічко. Ось. Таке от гарненьке. Ну що, давайте приміряти. Ось такі от штанішки, тільки їх треба буде підгладити. От блузочка взагалі дуже гарненька. Ось. І що, давайте інший. Ось таке от гарненьке платічко. Воно на мене чуть-чуть великувате, але нічого. Його навіть можна і так носити. І це все. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!